З'явилися і на Тернопільщині. У Новосілківській загальноосвітній школі Підволочиського району облаштували цифрові лабораторії, в яких старшокласники зможуть захоплююче проводити практичні заняття та ставити експерименти з фізики, біології та хімії.
Цифровими лабораторіями світових стандартів відтепер обладнані класи фізики, біології та хімії у загальноосвітній школі Нового Села, що на Підволочищині. Щоб учні мали змогу навчатись на новому обладнанні, спершу експерти цифрових лабораторій провели навчання для вчителів природничих дисциплін з Нового Села, Шумського району та Збаража.
На сьогоднішній день маємо дуже потужний аналітичний інструмент, і цей інструмент сьогодні вже є в більшості країн світу, тобто він є традиційним. Зараз він заходить в Україну саме в цьому постачанні, тобто є невеликий комп'ютер, який має сенсорний екран, є набір реєстраторів, який використовується, є традиційне обладнання і повністю супровід методики. Платформа є підручник, представляє реальний варіант електронного підручника, яким сьогодні, в принципі, забезпечується в тому числі і ці кабінети. Так? Тобто кабінет іде разом з посібником. Ми зараз їздимо за школами, які відкриваються, куди йдуть нове устаткування. Ми попередньо день-два працюємо з вчителями для того, щоб вони ввійшли в технологію, щоб вони зрозуміли, що це за технологія.
В две тысячи четырнадцатом году данные технологии выиграли первое место на Всемирной выставке в Лондоне, на Всемирной образовательной выставке в Лондоне. В принципе, это уже стандарт образования, стандарт оснащения современных школ, как развитых, так и развивающихся стран. И программа «Einstein» прежде всего должна, по нашему мнению, вызывать интерес у детей в изучении физики, биологии и химии.
Учні школи вже встигли випробувати нове обладнання. Кажуть, що навчатись відтепер буде значно цікавіше.
Гарна техніка, працюємо в програмах. Ну, тут можна виміряти тиск, температуру, освітлення, вологість. Багато чого цікавого.
Дуже цікаво, як нас вчили на ній користуватися, це було дуже інтересно.
Ми вимірювали освітлення, тиск, температуру, пульс. Подобається на даний момент.
Учні вже готові користуватись новим обладнанням, чого не скажеш про вчителів школи. Адже для того, щоб навчати, потрібно дізнатись всі тонкощі цифрових лабораторій, які з'явились у навчальному закладі.
В цьому році просто вже немає часу на таке, вже останній тиждень навчання. І ми ще самі мусимо це все пропрацювати, гарно проаналізувати, попробувати. І вже з нового навчального року ми вже на уроках будемо впроваджувати ці комплекси, будемо вже ними користуватися в повному, <laughs> в пов... всі можливості будемо з них брати.
Як зазначила директор Новосільської школи, у навчальному закладі намагаються впроваджувати інновації, щоб учні мали бажання навчатись та з радістю відвідували уроки. Для цього й закуповують нове обладнання.
Протягом буквально останнього навчального року за зекономлені кошти освітньої субвенції нам вдалося придбати двадцять вісім комп'ютерів. Вдалося придбати три мультимедійних проектори і Інтерактивні комплекси, це вже в якості оцих кабінетів, які ми придбали. Ми дуже задоволені, тому що, звичайно, що маємо величезні можливості робити нашу школу сучасною і забезпечувати, відповідно, належну якість.
Придбання цифрових лабораторій «Einstein», як і будь-якого сучасного обладнання, для Нового Села раніше було нездійсненною мрією. Завдяки децентралізації та вмілому використанню місцевих коштів громада отримала нові можливості, тож у планах Новосільської громади продовжити оснащення школи новітніми технічними засобами, як приклад для інших.